Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – таблиці множення числа 3 та на число 3. Таблиця ділення на 3. І сьогодні ми з вами розберемо, що таке третина. Починаємо з усного рахунку, приготувалися і називаємо мені тільки відповідь. 9, 2, 8, 10, 6, 4, 7, 3, 5. Згадали таблицю ділення на 2, і каліграфічна хвилинка в нас буде сьогодні 5. Відкриваємо зошити, відступаємо 5 клітиночок вниз, записуємо 29 вересня, класна робота і каліграфічна хвилинка 5. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть 29 вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка 5. А ми з вами рухаємося далі. І перше завдання у нас усне. 9, згадуємо, 9 помножити на 3. Не забуваємо про те, що ми можемо поміняти місцями наші множники. І 3 помножити на 9 – це буде 27. 15 поділити на 3, 15 поділити на 3 дорівнює 5. 3 помножити на 8, 3 помножити на 8 дорівнює 24. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 21 поділити на 3 дорівнює 7. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Чудово. Далі, знайди третину від числа 24, 9, 27 та 6. Давайте ми спочатку згадаємо про половину. Ми з вами на минулому уроці знайомилися з половиною і знаємо, що для того, щоб знайти половину, треба поділити на 2. Ми з вами розглядали макет піци, да, ділили її навпіл і дістали з вами два шматочки. Тобто ми з вами ділили на двох, на 2. Щоб знайти третину, саме слово третина підказує нам, що ми будемо ділити на 3 від слова третина, да, на 3. Ну що ж, давайте поділимо. 24 поділити на 3 – це 8. 9 поділити на 3 – це 3. 27 поділити на 3 – це 9. 6 поділити на 3 – це 2. Ще раз повторю, для того, щоб знайти третину від даного числа, треба це число поділити на 3. Ну що ж, запишіть, будь ласка, в себе в зошиті вирази. Третій номер у нас буде. Ми зараз будемо записувати вирази та знаходити їх значення. Добуток чисел. Згадайте, будь ласка, добуток чисел – це що ми будемо робити з числами? Правильно, ми будемо їх множити. Добуток чисел 7 і 3 збільшити на 29. Добуток чисел 7 і 3 збільшити на 29. Записуємо. 7 помножити на 3, а збільшити на – це у нас додати, плюс 29. Знаходимо значення цього виразу. 7 помножити на 3 або 3 помножити на 7. Не забуваємо, що ми можемо міняти доданки місцями, вибачте, множники місцями. 3 помножити на 7 – це буде 21. 21 плюс 29. 20 плюс 20 буде 40, а 9 плюс 1 – 10. 40 плюс 1, 40 плюс 10, вибачте, буде 50. Наступне 39 зменшити на. Ну, ми знаємо, 39 зменшити на – це буде мінус у нас, да? Частка чисел. Частка – це ділення 18 і 3. Тобто записуємо 39 відняти 18 поділити на 3. Згадайте, будь ласка, якою тут буде перша дія? Звісно, ділення. 18 поділити на 3 – це буде 6, а 39 відняти 6 – це, ну, десятки залишаються у нас 30, так? А 9 віднімаємо 6, буде 3. 30 плюс 3 – 33. Далі відступаємо в бік 5 клітинок. Записуємо наступний вираз. До частки чисел 6 і 3. Ще раз згадаємо, частка чисел – це ділення. 6 поділити на 3. Додати 89. Ставимо знак плюс і 89. 6 поділити на 3 – це буде 2. А 2 плюс 89 міняємо доданки місцями, бо нам зручніше додавати, коли перше число більше, ніж друге. 89 плюс 2 дорівнює 91. І останнє. Від добутку чисел 5 і 3. Добуток – це у нас множення. Записуємо. 5 помножити на 3, відняти 9. Ставимо знак мінус і 9.
Разом вирішуємо. 5 помножити на 3, ну це найлегше, всі таблицю множення на 5 люблять. 5 помножити на 3 – це буде 15. 15 відняти 9. Давайте ми разом з вами для зручності розкладемо 9 на такі доданки. Якщо в нас тут 5, значить перший доданок буде 5, 9, 5 забрали, залишилось 4. Значить, ми 9 розклали на 5 і 4. 15 відняти 5, це буде кругле число 10, а 10 відняти ще 4, це у нас скільки буде? Це у нас буде 6. Чудово. Хто не встигає, поставте відео на паузу і запишіть. А ми далі працюємо з величинами. Будемо порівнювати значення виразів. Це усно. 9 кілограмів помножити на 3. 9 кілограмів помножити на 3 – це буде 27 кілограмів. 27 кілограмів плюс 24 кілограми. 20 плюс 20 – 40. 7 плюс 4 – 11. 40 плюс 11 – це буде 51. Що більше, 51 чи 52 кілограми? Звісно, 52 кілограми більше. Давайте наступний. 13 літрів поділити на 3. О, 15 літрів поділити на 3. Це буде 5 літрів. 5 літрів плюс 2 літри. Дуже легко. Це скільки? 7 літрів. І давайте подивимося, що більше, 7 літрів чи 6 літрів? Звісно, 7 літрів. Наступний. 32 відняти 26. Не забуваємо, що у нас є дужки, значить першою дією буде та, що в дужках. 32 відняти 26. Віднімаємо з вами знову частинками. 6 ми розбиваємо на зручні 2, та ще залишилось 4. Правильно? Значить, виходить у нас 32 відняти 22. Це буде 10, а 10 іще відняти 4, це буде 6. 6 помножити на 3 – 18. 29 мінус 3 помножити на 3. Ну, звісно ж, першим ми будемо робити множення. 3 помножити на 3 це буде 3 помножити на 3 це буде 9. 29 відняти 9 це буде 20. Що більше, 20 чи 18? Звісно ж, 20. Наступне 9 поділити на 3. 3. 3 плюс 23 буде 26. Тепер далі дивимось. 30 поділити на 3 плюс 5 помножити на 3. Ділення або множення виконується першим. У нас першим ділення, значить ми виконуємо перше ділення. 30 поділити на 3 це буде скільки?
10. Тепер у нас є додавання і множення. Звісно ж, другим буде у нас тепер множення, так? 5 помножити на 3 – це буде 15, а 10 плюс 15 – це буде 25. Скажіть, будь ласка, що більше, 26 чи 25? Звісно, 26. А тепер ми з вами порівняємо задачі та розв'яжемо їх. Пензлик коштує 9 гривень, а кольоровий папір утричі дорожчий. У 3 рази. Згадуємо, якщо збільшити У, ми будемо множити, зменшити У – ділити. Скільки треба заплатити за пензлик і папір разом? Давайте подивимось на іншу задачу, чим вона тут відрізняється. Пензлик коштує 9 гривень, а клей утричі дешевший. Якщо дешевший у 3 рази, то ми будемо з вами ділити. Скільки треба заплатити разом за пензлик і клей? Ми чуємо в обох задачах в кінці слово «разом», значить ми розуміємо, що в кінці ми будемо додавати те, що у нас є пензлик і, наприклад, у першому кольоровий папір, у другому клей, так? Але буде різниця в першій дії. Давайте ж розглянемо, що це буде за різниця. Пензлик коштує 9 гривень. Кольоровий папір утричі дорожчий. Збільшити У – це у нас множення. Давайте подивимося першу дію. 9 помножити на 3 дорівнює 27. Це ми дізналися ціну кольорового паперу. Тепер нам треба дізнатися, скільки ми разом заплатимо за пензлик та кольоровий папір, що ми дізналися, коштує 27 гривень. Разом, завжди ми знаємо, фігурна дужка – це додати. 27 плюс 9 дорівнює, правильно, 36. І так, всього ми з вами заплатимо 36 гривень за пензлик та кольоровий папір. Тепер давайте подивимось на наступну задачу. Пензлик коштує 9 гривень, а клей утричі дешевший. Ми будемо тут ділити, бо він дешевший у 3 рази. Перша дія буде 9 поділити на 3, і це дорівнює скільки? Дорівнює 3. Це ми дізналися ціну клею. А тепер нам треба разом заплатити за клей, який коштує 3 гривні, і пензлик, який коштує 9 гривень. Фігурна дужка однакова, значить ми з вами будемо додавати в кінці. Це 9 плюс 3 дорівнює, 12. 12 гривень ми заплатимо разом за клей та пензлик. Давайте порівняємо ці дві задачі. Ми бачимо, що в першій дії в нас було множення, тому що ми знаходили у скільки разів, да? Утричі було більше. А тут ділення, звісно, буде в нас відповідь меншою, тому що в нас було у три рази дешевше він, да? Утричі дешевший. В кінці у нас була однакова дія додавання, тому що і в першій задачі, і в другій нас просили знайти, скільки разом ми заплатили. Тепер наступне виконуємо завдання таке. Які два числа, кожне з яких відмінне від одного, тобто не один, треба помножити, щоб отримати, давайте спочатку 12. Я вам наведу приклад. Згадуємо всю таблицю множення нашу. І для того, щоб отримати добуток 12, треба помножити 2 на 6, і ще в таблиці множення є 4 на 3 буде 12. Зрозуміли, що ми робимо? Давайте тепер назвете мені два числа, да, під час множення яких у нас добуток буде 14. Подивіться в таблицю множення і назвіть мені два множника, які ми можемо помножити один на один, і ми отримаємо добуток 14. Я сподіваюся, що ви вже подивились і назвали ці два множники. Перше – це 2 помножити на 7, дорівнює 14. І у нас є наступний, ой, вибачте, 15. 15 для того, щоб помножити, щоб у нас добуток був 15, нам треба помножити 3 на 5 і 5 на 3. Да? Ми можемо зробити так, поміняти множники місцями. Далі, наступний. Нам треба знайти 18. Число 18. Це які будуть у нас два множники? 2 помножити на 9 буде 18. Чи є ще якесь число, ще якісь два множника, які ми помножимо, і буде добуток 18? Так, ще є 6 помножити на 3. Далі працюємо з сьомим завданням. Дві сторони трикутника дорівнюють по 12 см. А третя на 9 см довша за кожну з них. Знайди периметр трикутника. Це усно, дітки. Дві сторони трикутника дорівнюють по 12 см. Уявляємо, одна сторона 12 см і інша сторона також 12. А третя на 2 см довша за кожну з них. Давайте знайдемо тоді спочатку третю сторону, правильно? Якщо нам відомо, що вона на 9 см довша, яку дію ми виконаємо?
Додавання. 12 плюс 9 – це буде 21. Це ми дізналися, що 21 сантиметр у нас третя сторона, довжина третьої сторони. А тепер же ж давайте знайдемо периметр. Давайте згадаємо, щоб знайти периметр, треба додати всі сторони. Одна сторона 12 сантиметрів, друга сторона 12 сантиметрів, третя сторона 21 сантиметр. Додаємо всі ці числа. 10 плюс 10 плюс 20 – 40, 2 плюс 2 плюс 1 – 5. 40 плюс 5 дорівнює 45. Ось ми і знайшли периметр трикутника. Наступна задача буде письмовою. Записуємо в зошит задача 9. Задача 9 і розбираємо її. У кошику було 18 яблук. Давайте відразу записуємо. Нам відомо, що їх було 18. Третину використали для приготування пирога. Ну, давайте розбиратися. Третина. Це нам точно сказали, скільки ви використали, чи дали підказку? Правильно, це просто підказка. Значить, використали, ми не знаємо скільки, але нам дали підказку, що використали третину. Наступне питання в нас, скільки ж їх залишилося, так? Залишилося, ми не знаємо скільки. Подивіться, будь ласка, на знаки питання і скажіть, скільки дій буде в цій задачі. Рахуємо. 1, 2. Два знаки питання. Значить, буде дві дії. Дивимось на першу дію. Було 18, використали, невідомо, але дали підказку третину. Для того, щоб знайти третину від числа, треба що зробити з числом? Поділити на 3. Записуємо першу дію. 18 поділити на 3. Поставте відео на паузу, подумайте, скільки це буде. 18 поділити на 3 – це буде 6. В дужках записуємо обов'язково, що ми знайшли, 6 яблук, і пояснюємо, це ми використали. Так, у нас збігаються перший знак питання з тим, що ми шукали. А ми з вами шукали, скільки використали яблук. Друга дія, скільки залишилось. Ну, ми знаємо, що залишилось, це ми завжди робимо віднімання, так? Ми віднімаємо те, що було, і скільки використали. Було в нас 18, використали, ми знайшли 6. 18 відняти 6 дорівнює 12. 12 яблук у нас залишилося. Під низом пишемо відповідь, залишилося 12 яблук. Ставимо відео на паузу і працюємо.
І останнє наше завдання, воно усне. Яблучний сік продають у дволітрових і літрових пакетах. Ми бачимо перший невеличкий пакет, так? Написано 1 літр, і великий пакет, на якому написано 2 літри. Покупець хоче придбати 13 літрів соку, так, щоб кількість пакетів була найменша. Ну, ми знаємо, щоб пакетів було найменше, значить, треба взяти більше літрів, щоб було в одному пакеті. Да? Будемо брати по 2 літри. Давайте спочатку подивимось, чи ділиться 13 на 2? Ні, 13 на 2 не ділиться. Скільки ділиться число, яке стоїть поблизу 13, але менше за нього, так, ми знаємо? Правильно, 12. Скільки буде 12 поділити на 2? 6. Тобто ми можемо взяти 6 двохлітрових пакетів. Нам не вистачає ще одного літра, і ми можемо іще добрати 1 літровий пакет для того, щоб було 13 літрів соку. І так, давайте перевіримо. 2 літри, так, 6 пакетів. Значить, 6 пакетів по 2 літри, це буде 12 літрів вже є, а нам треба 13. І ми ще добираємо 1 літр, і виходить у нас 13 літрів. Тобто треба взяти 6 пакетів по 2 літри і один пакет по 1 літру. Ваше домашнє завдання таке, номер 8. Вам треба обчислити, записати вирази в порядку зростання значень. Можете спочатку виконати на чернетці, щоб дізнатися, яке із значень буде меншим, таке по черзі записуємо. Так? Відповідь, де буде меншою, це записуємо першим. Друге, наступне і так далі. В порядку зростання. На сьогодні все. До нових зустрічей!